Вітаю! Задумайтесь на хвилинку. Що, як перша демократична республіка в Європі з'явилася зовсім не у Франції чи Америці, а тут, на берегах Дніпра? І не просто з'явилася, а випередила знамениті революції на сотні років. Сьогодні ми поглянемо на козацьку Січ очима європейської науки і, здається, зламаємо кілька дуже старих стереотипів.
Ось так, приблизно такими словами, європейська наука довгий час і описувала козаків. Ну, знаєте, талановиті воїни – це так, безперечно, але по суті – степові пірати. Некерована стихія, яка ну ніяк не вписувалася в зрозумілі тогочасні категорії. Ця думка панувала століттями. Але що, як вона була коренем хибною?
Гаразд, зануримось у цю історію. Головний герой нашого розслідування – професор Джеймс Хоукс з Кембриджа. Людина, яка все своє академічне життя вивчала нетипові військові утворення. Самураї, швейцарські найманці – це все його профіль. І от він взявся за козаків, маючи на меті, ну знаєте, знайти для них правильну шухлядку у великій шафі європейської військової історії. Просто класифікувати.
І от професор починає своє дослідження. В голові у нього стандартні академічні уявлення, чіткі рамки. Але чим глибше він занурюється в першоджерела, тим більше його звичний науковий світ починає тріщати по швах. Факти, вони вперто відмовлялися лягати у підготовлені для них теорії.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться. Зліва те, що очікував побачити будь-який європейський історик XVI століття. Жорстка ієрархія, феодальна залежність, накази згори донизу. Це ж стандарт. А справа – те, що Хоукс знайшов у архівах. Замість призначень – вибори. Абсолютно всіх. Замість підданих – вільні люди. Замість наказів – галаслива, але абсолютно дієва козацька рада. Кожний пункт був прямою протилежністю європейській нормі.
Спробуйте уявити собі шок професора. В той самий час, коли французький король проголошував «Держава – це я», на Січі кожен козак міг сказати «Держава – це ми». Всі посади, абсолютно всі, були виборними, рівність для кожного, незалежно від походження, а верховна влада у загальних зборів, у козацької ради. Для європейця XVI століття це звучало не просто дивно, це звучало абсолютно неможливо.
І ось ключовий момент. Навіть найвища посада, гетьманська, мала унікальну систему стримувань. Так, на війні його слово – закон, абсолютна влада. Але в мирний час він був повністю підзвітний раді. І ця спільнота вільних людей могла не просто звільнити свого лідера, а й судити його найвищою мірою. Уявіть собі таке в абсолютистській Європі.
І ось тут професор Хоукс зайшов у глухий кут. Він перебирав у голові всі відомі йому військові формації, всі політичні системи, але нічого схожого не знаходив. Розповідають, що одного вечора він поділився своєю проблемою з молодим українським аспірантом, а той йому просто відповів: «Пане професоре, можливо, ви шукаєте не там?»
І тут професора ніби вдарило струмом. Він зрозумів свою фундаментальну помилку. Він намагався вписати козаків у категорію армії. Але це було щось набагато-набагато більше. Це не армія, це перша у світі військова республіка. І це була не просто вдала класифікація, це було відкриття абсолютно нового для науки політичного явища.
Отже, перша військова республіка. Звучить потужно, але що це означає в глобальному історичному контексті? Давайте подивимося, наскільки Січ насправді випередила свій час.
Просто погляньте на цю хронологію. Коли на Дніпрі вже існувала і функціонувала модель демократії, до відомих нам американської та французької революції залишалося ще понад 2 століття. 2 століття! Це не просто випередження часу, це існування в абсолютно іншій політичній реальності. Ця таблиця насправді показує два абсолютно різні світи. В Європі влада передавалася по крові. Народився королем – помреш королем. На Січі владу здобували авторитетом і довірою, і її можна було втратити на наступних же виборах. В Європі були піддані, на Січі – громадяни. Це не просто різниця в деталях, це фундаментальна різниця у світогляді.
Давайте розкладемо це на прості складові. Ось чотири кити, на яких тримався цей унікальний устрій. Перше – виборність. Друге – рівність. Третє – верховна влада загальних зборів. І четверте – підзвітність лідера. Разом ці елементи створювали дієву модель демократії, яка працювала в найсуворіших умовах.
Але фізичне існування Січі – це лише частина історії. Набагато важливішим виявився її спадок. Сама ідея свободи, яка пережила фортечні мури. Давайте подивимось, як ця ідея живе і досі. Ось воно, філософське ядро всієї системи. Ідея про те, що влада походить від вільних людей, які самі обирають своїх представників. У час, коли європейські монархи правили Божою милістю, козаки на ділі доводили, що єдине джерело влади – це народ.
Цей простий графік показує не просто дати, а тривалість життя ідеї. Ідея демократичної виборної влади на українських землях існувала і розвивалася століттями, задовго до того, як вона стала фундаментом для таких держав, як США. Це не був якийсь випадковий спалах. Це глибока, вкорінена, історична традиція.
Історія Січі знала і злети, і падіння. Її намагалися підкорити, а потім і зруйнувати наймогутніші імперії того часу. Але знаєте, вони могли знищити фортеці, вони могли розігнати гарнізон, та вони не могли знищити саму ідею. Ідею про те, що вільні люди мають право самі обирати свою долю.
Історія козацької Січі залишає нас із одним, але дуже потужним питанням. Яку ж насправді силу має ідея, що стверджує, лідерів треба обирати, а не успадковувати? І це не просто урок історії, це нагадування про те, що прагнення до свободи та самоврядування може виникнути в найнесподіваніших місцях і врешті-решт змінити хід історії.